Доброго дня, цікава Німеччина. Е, Урок тридцять шість, читання. Продовжуємо спільне читання. Ем, Ставте лайки, пишіть коментарі, щоб було видно, що вам це потрібно. Essen und trinken. Essen – їсти. Essen з великої букви – це їжа. Trinken – пити. Дивіться, trinken з великої, trinken з великої букви – це напої. Е, Hungrig – голодний, satt – ситий, можна сказати, ситий по горло. Зверніть увагу, цих слів немає вже артиклів, бо це не іменники, вони не відповідають на питання хто або що. Це дієслово essen, що робити їсти, що робити trinken, пити, hungrig, який голодний, satt, який